Пігмаліон і Галатея. Колись на острові Кіпр був славетний митець Пігмаліон. Жив він самотньо, родини не мав і навіть не думав одружуватись, бо гордував жінками. Дізналась про це богиня кохання Афродіта, розгнівалась і надумала покарати зухвальця. Єдиною втіхою. Пігмаліонові було різб'ярство. У довгі години виснажливої праці він був справді щасливий, якось і, певно, на те була воля богині. Узявся він різьбити із найкращого мармуру, яким славився острів парос, жіночу постать таку гарну, що подібної і на світі немає. Пігмаліон працював натхненно, невтомно, забуваючи про все на світі. З кожним днем, що далі він різьбив, що більше зрізав упевненою рукою зайвих скалок із великої мармурової брили, то виразніший ставав обрис прекрасної жінки, наче сама богиня кохання виходила з білого морського шумовіння. Нарешті сніжно-біло статуя готова. Якої дивної вроди в неї обличчя, яке високе ясне чоло, які очі вимовні. Вона наче жива. Здається, зараз милі вуста всміхнуться ласкаво й принадно, а ніжні, дівочі руки простягнуть до його її творця. Збентежено дивиться Пігмаліон на свій витвір, і серце йому завмирає від незнаного щастя. О, якби боги вселили в камінь людську душу. Він так прагне цього, так мріє про неймовірне, що коли обережно торкається пальцями білого парозького мармуру, наче камінь не такий холодний, як завжди, і різьбяр уже й сам не може збагнути. Чи мармур це – а чи живе тіло? Митець промовляє ласкаві слова до статуї, обіймає її, цілує, як їй, мабуть, не затишно. похоплюється він і вкриває коштовними шатами прекрасне тіло, блискучими самоцвітами, коралями й стрічками прикрашає він дівочу голівку, і шию, і руки, і все її личить. Усе тільки відтіняє її неземну вроду. Чи йде кудись пігмаліон, що й наступне за запоріг, як уже рветься душою назад, а повертаючись, завжди приносить своїй красуні дарунки, що їх полюбляють молоді дівчата, Духм'яні барвисті квіти, дрібні кольорові мушлі та прозорі бурштинові кульки, скам'янілі сльози фаетонових сестер геліат. Проте ніщо не могло зворушити статуї. Вона стояла мовчазна й нерухома, байдужа до прикрас і дарунків. Настало свято Афродіти. Відзначали його по всій ладі, а надто на Кіпрі, адже саме на його землю вперше колись ступила богиня кохання, вийшовши з морського шумовіння. Тому і звуть її часто Кіпріда. По всьому острову запалали жартовні вогні, замукали білі телиці з визолоченими рогами їх дарували прекрасні богині. А як над жартовником знявся священний дим, Пігмаліон почав палко молитись. О, могутня кіпрідо, тобі все підвладне на світі, то зроби так, щоб моєю дружиною стала. Гмальон знітився, не насмілюючись просто сказати та, що я вирізбів із мармуру. Зітхнувши, він повів далі: схожа на ту, що я вирізбив із мармуру. Проте богиня кохання, яка була незрима на святі, зрозуміла митця і дала йому доброзичливий знак тричі на жертовнику спалахнув вогонь. І яскраві омахи сяйнули до неба. Мерщій подався Пігмаліон додому, до своєї мармурової красуні. Схилившись її поцілувати, він раптом відчув, що ніжне личко тепле, теплі руки і плечі. Від його дотику твердий мармур м'якшав, як м'якшає бджолиний віск під променями сонця. Тоді зраділий, збентежений від щастя пігмаліон, схопив своє творіння в обійми і поцілував у теплі вуста. Статуя, ні, не статуя, а жива дівчина зашарилася і підвела ясні очі. Незабаром увесь кіпр відсвяткував весілля пігмаліона і Галатеї. Так стали звати красуню. І кажуть, люди, першим гостем на тому весіллі була золота богиня Кіпріда.